Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми біля хати. Коля там якраз планує майструвати для бичків, щоб зафіксувати відра. Будемо вже випоювати, замовив там соски для бичків. А до нас прийшла посилочка, зараз зробимо таку маленьку розпаковку, заглянемо, що ми тут замовили. Замовили такий робочий одяг для Колі. Для мене то ще вистачає, а він там більшу частину проводить біля господарства. Замовили такий комбінезон і робоча куртка, щоб була спина закрита на поле, також і коло бичків так зручно. Зараз, Коля, зразу і примірку зробиш. По ціні вибирали трошки такий дорожчий. І така тканина м'яка. Ходи, ну, Коля, ти теж пощупаєш, ти ж їх носиш, то знаєш, які вони вже.
Я гляну.
Отакий комбінезон. Вже, Коля, будеш ходити гарно біля бичків. І гарно, і тепло, саме головне.
Як як нова копійка.
В цьому магазині ми замовляємо не вперше. Тут якраз я взяла і оцю кофту, що з цього магазина. То мене ще й вистачає такого одягу. Ця кофта, вона в мене сама улюблена і по розміру якраз мені підходить. Бо вже, <laughs> що Коля сміється, все мале. І така робоча куртка, то це вже буде такий комплект, Коля, тобі.
Угу.
Така тканина м'яка. Не така, як часом, знаєш, брезентова, як я кажу. Воно таке й до тіла тоді холодне. Раз уже до нас їхала посилка, то ми вже й замовили рукавички такі з принтом. Їх теж завжди бракує рукавички. Треба ще розібратися, хто, хто і що тут буде носити.
Давай глянемо, ну.
Так, Коля, я тут бос.
Так.
Це кому?
Може, глядачі напишуть, давай тобі хай будуть. Буде засмажено.
<laughs> Хай мені будуть.
Тоже. Тут що?
Так. Відійди, я працюю, це для тебе. Бо часом я тобі мішаю.
Оба. Обачно. От я подлатався.
Да. Так, супер профі. Це, Коля, теж для тебе.
То для хлопців хай будуть.
Для хлопців золоті руки. Ну, хай будуть і для тебе, і для хлопців, будеш вчити їх.
І все, да, по таких?
Так, руки з того місця. Давай для двох.
Тут просто не вказано, з якого місця.
А, з якого?
Бо є різні місця. Це таке саме.
Да, бо я ж тобі теж часом ж допомагаю. Ось такі окуляри. Оце, Коля, для тебе то обов'язково треба, бо ти ж не завжди вдіваєш, ти взагалі їх не хочеш вдівати, коли там працюєш з болгаркою. І ось таку флісову кофту. Ой, яка м'яка. Треба ще на себе, Коля, приміряти, а то що все для тебе, для тебе. Я думаю, що для мене розмір теж підійде. Така м'яка, тепла. Та взагалі ми любимо такі флісові кофти, але коли Коля там чи сіно, чи солома, то, то, то якраз туди вони не підходять, бо само так все чіпляється. Ну, хоча Коля в мене є така, це з цього магазина. Посилання на магазин ми залишимо в описі під відео.
Це трошки не, не флісово, чи флісово.
Ну, вона не така флісова, але ж е, я часто в її ходжу, теж вона така тепла. Це після прання вже більше десять разів, бо ж я завжди ж її ходжу, а зараз біля телят, то все вони там і пооблизують нас, Коля, і помажуть. А включаю прання завжди при шістдесят градусів, таку, ну, такий робочий одяг. Кофту я придивляюсь, то, можливо, залишу для себе спочатку, Коля, поки ти ще до господарства її не вдів. Така вона приємна до тіла. А з рукавичками вже розберемося в процесі, як будемо працювати. А це такий одяг.
О, це для Колі.
А це для Колі, для роботи. <laughs> Да. І для роботи, і в поле добре, коли спина закрита. Коли там ми все тоді хліва впорядковували, Коля все засипав ямку, то я так часто носила комбінезони, у мене там теж є один такий робочий. То так і зручно, і спина закрита. Там якраз у полі так і вітер.
Так, всім привіт. Зараз планую зробити такі підставки на відра, того, що замовили соски, буду врізувати їх. Я так візуально дивився, вона сама соска виходить сантиметрів три від дна з цієї сторони. А тут якби заборник такий, щоб само одна добирало б молоко. І так, можливо, у нас трохи буде краще їх напоїть, буде виходить. Так, планую, що поставити її на коридорі цьому, щоб вони повибігали, попили, бо тоді зараз назад. Тому що всередині все одно вони пооблизують, поки там попереносимо все. Ну, позабираємо і поставимо. Зараз щось змайструємо. Можливо, отак його якось навхрест зроблю по колишньому, щоб воно було б устойчиве. І так само на, на той рік його десь приберемо, на той рік поставимо знову. Телята так ревуть, знаєте, що зараз ближче до вечора вже трохи їсти хочуть. Ну нічого, будемо зараз щось зробимо. Самі відра зроблю десь, щоб було, були вони на висоті, можливо, сантиметрів шістдесят. Отак, щоб відро починало собі, так, щоб була б соска. Так.
Мало, знаєте, відходів, якби, так, якби було більше, то так можна було б трохи понакидати. Як воно вийде, нічого, зараз першу попробуємо так. От це вже велик, великовате. Отак. О, можливо, так. Бачиш, нога не рівна вийшла.
Отакий у нас вийшов стіл. Оцю дошку перекрутив її так вище, на перемички взяв. А тоді так планую, завтра соски приїдуть, поврізую їх. Ну так соска буде, а тоді так розвертати на місці його. Поки що так плануємо, там глянемо, можливо, ще які будуть дощинки додаватися або відрізуватися. Нашого рижика якраз такі ломки за коровою. Все реве й другий будоражить. Хоче посать. Вон він тут якраз біля сіна.
Ну що, завтра корова піде.
Ну, можливо, буде соска, то буде, буде йому трохи спокійніше. Сіно, сіно ложу із рабриною сюди, то вони, знаєте, тут ногами перетуптують, але якось їдять тут краще, коли отут воно лежить. Добре, зараз поїдемо ще до великих бичків. Треба силосу понавозити. Леся, то, знаєте, все якось регоче <laughs> з цього нашого такого агрегату. Нічого. Якщо все добре буде, то буде непогано.
Зараз приїхали до бичків, навозимо силосу. Зранку Коля вже тут попорався їм. Ми то все вдома біля малих, то, здається, трошки і ці підросли. Чи то, можливо, що ми вже коло малих так привикли, щоб порівняти ті, що вдома маленькі, а ці вже й великі. То біля малих цікавіше, вони такі, такі пушисті, все так до рук підходять, щоб їх погладити.
Біля цих простіше.
А біля цих вже простіше, да. То біля цих то вже ти ходиш там ззаду, а ми вже з хлопцями тільки тут.
О, вода є, біжить. Добре, знаєте, коли так поїлки стоять. Поки що з ними проблем не було, то подобається дуже. Ну і бичкам добре. Вони коли схотіли, то тоді попили води. Та і все. Зараз сіно попало, тюк один такий. Не знаю, як ця трава називається. Це воно така, я думаю, буває, що косаркою погано коситься. То щось вони його не їдять, бо я так до силосу по жмені кидаю їм, то взагалі не хочуть. Так, ну прибирайте. А ні, то що переберуть, а що під ноги, то і все. Самі ж кажуть. А оце таке грубше сіно, сіно, то це трохи перебирають краще. От. Ми називаємо сіянка. Так, вони зараз не голодні, бо зранку подавав вже їм їсти. Зараз зайдемо ще ззаді, подивимось на їх. Ой, поїлки собі. Вода біжить і все. Так, пляждено пройти. Сьогодні у нас шосте березня, двадцять п'яте березня буде рік, як біляш у нас уже. І оцей також буде їм уже по року, як у нас. Там десь близько так не підходь, бо вони бувають, роблять таке невеличке карате. Трохи брикаються часом. Але все одно трохи за зиму погрубшали такі. Чи можливо це, що вже старші поставали вони ближче до року. Погарнішали. Кабачок то взагалі він ще йому до року до року. Такий наш білоголовий. А цей такий короткуватий виходить якийсь. Але нічого, також непоганий. А саме слабше їсть отой другий чорний. Можливо, буде потрібно проколоть від глистів їх. Вони у нас не проколоті ні один із їх. Оцей щось він такий, не має апетиту. Той раніше не мав, а зараз нормально вже харчується. Зараз ще трохи, тоді, можливо, перестанемо їм підстеляти. Коли буде вже тепло і літо. Оце біляш. Коли так на постаменті стоїть, то вже по шию мені. Так, добре, будемо їхати, навозимо силосу. Бистренько, вже нас потеплішало, добре, що не замерзли нічого він. Так, біляш, дай нам пройти. Проходились. Така у нас тут майже без-, безпечна тропинка є.
І також підкидаю бичкам такої крейди. Приблизно виходить як куряче яйце на одного бичка, це вранці і ввечері. Наверх вони його з'їдають. Отак. Поїдемо трохи поїздимо. Як тепло, то краще, да, пора це.
Як тепло, то краще порається, да? І силос возить, і бичкам тепло, і за воду, Коля, не переживаємо. Все добре, як тепло. І силу зручно набирати. Ось мишей нема, потепліло. Вже не ховається. Так втрамбовано гарно. Як відкрив, так запахло. Зараз буде і в хліві так пахне. Що?
Смакота.
Смакота? Такий соковитий, аж блищить.
Отакий, бачите, у нас силос. Зараз зимою то не портиться, нічого, все добре було. Це ще бички було більше, то бістріше його з'їдали. Ще, можливо, до трьох метрів є, то ще вистачить. На весну будемо трохи спостерігати за ним, як пойде тепліше, як він буде себе поводити. Отак, отакі, бачите, тут. І зерно все підряд. Обично по краях портиться, але тут нічого, все добре. Так само і зверху. О. Така смакота, знаєте, для бичків.
Сьогодні, можливо, тачок шість, яких привеземо, щоб так було на пару днів їм бичкам поїсти. Маленька тачка. Треба обриштовки поставити. О.
Вони завжди разом. Що ти робиш? На початку ми все економили, але думаємо, можливо, на одного бичка, якщо сотей десять, Коля, вистачило б. А то в нас п'ятдесят сотей, а бичків було скільки ж великих.
Але ж, ну, дивлячись, яка кукуруза.
Да, і щоб кукурудза була б гарна. То можна було б і раніше нам відкривати. Ми ще ж не знали, коли ж його можна і відкрити, Коля. Все дивились в цю сторону, дивились. Але нічого, то вже цим вистачить надовше. Хоча, здається, так і небагато залишилось, але що то високо так. І бичків небагато, то помаліше, звичайно, йде.
Зараз Коля підбере оце, що посипалось. Це вже буде у нас остання тачка.
О, миші кубло робили.
Миші кубло робили. А може на полі була? Вже силосу Коля навозив, тут бичкам вистачить, можливо, на який тиждень, буде біля чого ходить. Так навозив багато. Ви знаєте, заглянула в цей хлів, він у нас пустує, але кажу Колі, добре, що ми хоч сюди маленьких телят не привезли. Як же ж тут наш, кажу, мізинчик поїв би чи води попив би, він же не дістав би. Із усіх хіба що жираф або е, рижий Коля, <laughs> бо більш ніхто, а всі остальні такі маленькі.
На Рижика кажуть, Трамп у нас в коментарях писали. Але нічого, трошки попідро-, попідростають так, щоб вже, щоб гарно вже і їли, і щоб і в нога, ногах коли були високі, то вже ж кормушка так далеко, то якось ми їх сюди перевеземо. А то, кажу, вони тут і заблудяться, заховаються в куточок, то взагалі так багато місця. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайк. Всім до побачення!